Ми різдвяний ранок нині починаємо. Всіх людей зі святом щиро ми вітаємо. Наші дітки так старались і до свята готувались, щоб веселим стало свято для дорослих і маляток. Сьогодні наше свято, дітки, незвичайне, чарівне, і можуть з нами трапитись на ньому дуже дивні дива. Тож, дітки, давайте станемо в круг і заведемо свій таночок.
Ось ялиночка на диво, так прикрашена красиво, вогниками сяє, діток звеселяє. Подивись, угорі засяяли ліхтарі, подивись, угорі засяяли ліхтарі. Поспішають всі звірята, зайченята, ведмежата, з нами свято зустрічати, веселитись, танцювати. Подивись, угорі засяяли ліхтарі, подивись, угорі засяяли ліхтарі.
Покружляли, покружляли.
Біля нашої ялинки заспіваєм пісню дзвінко, ми гостей здивуємо, гопачок станцюємо. Подивись, угорі засяяли ліхтарі, подивись, угорі засяяли ліхтарі.
Сьогодні ми святкуємо свято Різдва, яке приходить до нас взимку. І ось, коли люди готуються до свята, з настанням вечора на небі з'являється перша зіронька, яка сповіщає всіх людей про народження маленького Ісусика і початок Нового року. В ці дні люди вітають один одного зі святом Різдва, дарують дарунки своїм близьким і рідним, ходять до них в гості. Наші діти до свята підготували вірші. Вірш про зиму розкажуть Ваня Баляс і Женя Красномовець. Сіє.
Сіє, віє завірюга, снігом завірюга, а у зайчика хоч плаче, дуже мерзли вуха.
Віни валянки, Женя.
Віні, валянки,
Узув.
Кожух.
І вдягнув кожуха.
І вдягнув кожуху.
А з-під шапки.
А з-під шапки ноги скрозь виглядає вуха.
Молодці! Вірш про ялиночку розкаже Настя Поліця. Ой.
Ой, кака струнка ялинка наша, скільки краю тут прикрас. Ми зібралися юрбою з піснею новою. Новий рік зустріти час.
Молодець, Настю! Вірш «Завірюха» розкажуть Надя Редькова, Саша Левінцов і Катя Путятіна. Розгулялись?
Розгулялись завірюха, пиє птовли і свистить, загуляла шапка вуха і вся гра свистить.
Ти не бійся.
Ти не бійся, каже тато, завірюха не страшна, тож бо лижами, санчатам намітає сніг вона.
Кучугури.
Кучугури стануть ланці, будуть гірки дітворі, скинуть ягоди в санці із калини снігурі.
Молодці! Вірш «Гостює в нас зима» розкаже Мирослава Солошенко. Летять?
Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад.
Молодець! Вірш «Зимонька» підготувала Настя Черепко. Всі?
Всі рум'яні личика, ти очікує і ладаю з козацьким та у дворі.
Молодець! Вірш «Наша ялинка» розкаже Ростік Патлака. За вікном.
За вікном летять сніжинки.
І сідають.
І сідають на вікні.
Ми танцюємо. Ми танцюємо.
Кухлавинки.
І співаємо.
І співаємо пісні.
Молодець, Ростік!
А чого це ви тут зібрались? А чого це ви тут тупцюєте? І танцюєте весело? Ой, це ви на свято зібралися? І дорослі, і малята. А мене забули покликати?
Все. Я на вас образилася. Ой, образилася. Вони про фею темноти забули. Все, все, все. Ніч до вас не прийде, і різдвяна зірка не зійде. Вона зараз, та різдвяна зірка. Я її почаклую, де вона? Так, де вона, де вона? О, ось ваша різдвяна зірочка. Все, я її забрала.
Що ж нам всім тепер робити? Як чаклунку упросити, зірочку Різдва віддати, наше свято врятувати? У нас є гномики, які всі стежиночки в лісі знають. Вони нам допоможуть знайти чаклунку. Затанцюють нам веселий таночок.
Погляньте, діти, гноми привели нас туди, де живе наша чаклунка. Нумо, феї, беріть свої чарівні зірочки, виходьте сюди до нас, виходьте. Та будемо з вами розчакловувати нашу темну фею. Будемо казати слова, повертайтеся до феї сюди темної і кажемо: Чари-мари, чари-мари, темна фея на світлу добру перетворись. Ой, дітки, подивіться.
Дивіться, яка я стала тепер гарна, добра, мила. Правда ж світлішою мені краще?
Так.
Чи може темною, як раніше?
Ні.
Дякую вам, феєчки, за таку чудову сукню. Зірочку чудову з різдвяну я вам повертаю. Хочу вам подарувати зірочок іще багато. Ось, беріть. І будемо разом з вами Різдво святкувати.
Яке ж диво сталось! Наша зірка врятувалась. Тож не будем нудьгувати, будем свято зустрічати.
Погляньте, діти, скільки фей у нас на святі. Ану, феєчки, беріть свої чарівні зірочки та затанцюйте для нас.
Наші діти підготували вірші. Розкажуть свій вірш Даніел і Домініка Тупучканови. Вірш про ялинку. Вона
Вона зелена і пухнаста, весела, радісна, сріблясна.
весела, Ялинка
Ялинка вогниками грає, з Новим роком всіх вітає.
З лісу
З лісу вона довго йшла, подарунки всім несла. Їй раді пташки і звірята, дорослі раді й малята.
Молодці! Міра Пуйда розкаже свій вірш.
Нари горить ялинка, свічечки блищать, дітки бігають край неї, носки тупочать.
Молодець! Вірш про ялиночку розкаже Лєра Тараченко. Вибрана.
Вона ялиночка, іграшка неща, танчик лук ялинки, слізоньки лунає.
Молодець! Єгор Лебеденко розкаже віршик про сніжок.
Сніг кружечками кружляє,
Білі
вірний світло.
Раз.
Два жінка хвою,
Свято.
Свято сніг,
Зима.
Зима різдво.
Молодець! Про різдвяне свято підготувала вірш Соня Башлик.
Хай ми добрий час і з Різдвом вітаємо вас із вечерею святою і веселою колядою. Хай колядочка лунає і сніжком хай посіває, хай к нам у хату щастя, радості багато.
Молодець! Про Новий рік розкаже вірш Марк Божко. Новий.
Новий рік, новий рік, подаруй нам білий сніг.
На ялинці.
Ялинці у ясну зірку запали.
Молодець! Про новорічну ялинку розкажуть вірш Діана Шаренко і Ліза Хорольська. Пишна.
Пишна ялиночка, золоті вогні, стрінемо радісно новорічні дні.
З лісу
З лісу позбігалися
білочки.
Білочки, зайчата, в танок забралися з дітками звірята.
Молодець! Веселу колядку розкаже Діма Порохнявий.
Ой.
Ой, заграю на дуду, заспіваю коляду для хазяїна і хазяйки, щоб не мали в хаті сварок, а достаток мали і лад, доля квітла, наче сад.
Молодці!
Дивіться, від темної феї залишилась ось така мітла. Давайте ми з вами разом почаклуємо та перетворимо її на щось дивне та корисне. Ану, виходьте до мене сюди.
Всі дітки, виходьте.
Феєчки і гномики.
І всі будемо чаклувати.
Сюди повертайтеся, повертайтеся сюди. Всі підходьте. Всі підходьте.
Ближче підходьте, підходьте.
всі Підходьте.
До ялиночки ближче.
Будемо казати наші чарівні слова. Чари-бари, чари-бари, мітла на щось дивне, чарівне
перетворись.
А ну, діти, дивимося.
А ну шукаємо, що ж у нас тут під ялиночкою може бути таке дивне, чарівне, напевно, дуже-дуже смачне і солодке. Ой,
Подивіться, дітки, подивіться. Піднімайтесь, подивіться.
Що це, дивіться, який гарний мішечок чарівний залишила нам фея, бачите? А ну що ж там у мішечку? Ой, діти, дивіться. А в ньому багато-багато подаруночків. Ура! Дякуємо феї за такі гарні подаруночки. Кожен з вас отримає такий гарний чудовий подаруночок в кінці свята.
Сердечно всіх вітаємо зі святом. Хай щастям повниться душа, нехай Господь усім допомагає, дарує справжні чудеса.
Шановні гості, шановні діти, шановні наші батьки, всіх вітаємо вас з Різдвом Христовим та Новим роком. Бажаємо вам всім здоров'я, щастя, миру нашій Україні, процвітання. Хай ваші завітні бажання здійсняться в новому році.
Вже зима до нас прийшла, сніжком землю замела, ліс у білій шаті вбраний, він чарівний, незрівнянний, сніг летить, сніг летить, все навколо мерехтить, сяють вогники вогні, всі радіють вже зимі. Ми санчата вже дістали і на гірку поспішали, легкий вітерець Кружляє, сніг нас ніжно обіймає, сніг летить, сніг летить, все навколо мерехтить, сяють вогники вогні, всі радіють вже зимі. Новий рік вже на поріг, побажаємо ми для всіх миру, щастя і добра, хай здійсняться всі дива. Сніг летить, сніг летить, все навколо мерехтить, сяють вогники вогні, всі радіють вже зимі. Сніг летить, сніг летить, все навколо мерехтить, сяють вогники вогні, всі радіють вже зимі.